Наприкінці січня в соцмережах відомої в Шостці активістки Наталії Максіної з'явився допис, де голова Асоціації ветеранів Афганістану Віктор Приходько розповів свою історію спілкування з місцевими медиками і їх ганебного відношення до нього не тільки як до пацієнта, але й як до ветерана російсько-української війни.
Сейчас у меня проблемы со здоровьем, пошел в лікарню, в регистратуру. Говорит, нема талонів. Я говорю, хорошо, я інвалід війни третьої групи, ж, при захисті батьківщини. Все, она говорит, нема все равно талонів. Говорю, а как до врача? Написано на дверях, що інваліди, військові, У Б Д, без, без черги. Она говорит, идите, приймуть.
Пан Віктор поділився обуренням з цього приводу, адже, за його словами, ситуація в місті з ветеранською політикою огидно неприємна. За словами пана Віктора, лікар без талону у прийомі йому відмовив взагалі, аргументуючи тим, що не отримає гроші за нього як за пацієнта від Ен Ес Зе У. Крім цього, чоловік став свідком такого ж негожого ставлення до іншого військового, який перебував на лікування у лікарні.
Я говорю, за що це ми воюємо? За що наші діти воюють? Вот я, мій син, говорю, за що зять вот на війні? Она говорит, вот вы же свои семьи воюете. Вот это отношение к нам, ветеранам.
Ця неприємна ситуація набула розголосу, і питання неподобного ставлення медперсоналу до тих, хто воював чи воює, дійшла до громадської ради, де її члени вважали за потрібне не спускати її на гальмах.
Стосовно діяльності міського центру медико-санітарної допомоги. Перше. Про усунення порушень статей третьої, двадцять сьомої, сорок дев'ятої Конституції України, Законів України про основи законодавства України про охорону здоров'я і про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та клятви Гіппократа окремими лікарями міського центру медико-соціальної допомоги та діагностичних кабінетів, які відмовляють особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій, бойових дій, учасникам ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС першої категорії та деяким іншим пільговим категоріям громадян, які перебувають, потребують негайної медичної допомоги в прийомі поза чергою, тобто без багатодобового очікування в електронній черзі, що згубно впливає на їх здоров'я.
Пан Шишков впевнено заявив, що лікар у даному випадку порушив Конституцію України, відмовивши ветерану війни у наданні медичної допомоги. А для виявлення причин, що спричинили ці порушення з боку лікаря, член громадської ради запропонував запросити на наступне засідання безпосереднього керівника вищезгаданого медика та директора центру Пе Ем Ес Де Олександра Мазура. Крім цього, Сергій Шишков зазначив, що ганебне ставлення до ветеранів у нашому місті спостерігається не тільки в медичній галузі.
Подібні випадки трапляються і в сфері перевезень. До того ж, від хамства водіїв страждають різні категорії пільговиків.
Про системні факти відмови водіїв громадського транспорту в перевезенні пільгових категорій громадян, лайки і образ на адресу пасажирів. Я якось приводив вже таке, що зайшов інвалід Другої світової війни першої групи, ледь скарабкався до автобусу. Водій бачив, що він в дуже поганому стані. Ти куди, дід, лізеш? От. А дід все одно показав посвідчення і пішов. Я маю право.
До речі, за словами пана Сергія, у сфері перевезень наразі існують і інші проблеми, які потребують термінового втручання і вирішення. Зокрема, недотримання водіями встановлених маршрутів та графіків руху громадського транспорту та використання громадського транспорту не за призначенням. Також йшлося про потребу обладнання маршруток засобами джі пі ес-контролю та оновлення табличок розкладу руху громадського транспорту на зупинках та в онлайн-мережі.